Як чоловікам виїхати за кордон на постійне місце проживання? Вам буде потрібно всього три простих кроки. Перший – це отримання дозволу на виїзд з міграційної служби. Друге – це зняття з реєстрації та з військового обліку. І третє – це проставлення печатки в закордонний паспорт про виїзд за кордон. Пам'ятайте, що для перетину українського кордону потрібно мати відповідні підстави. Це включає отримання посвідки на проживання в іншій країні, наприклад, грін-карта чи карта побиту, довгострокова віза, наприклад, віза CUAET чи громадянство іншої держави. Це всього лише відмітка у вашому паспорті, що дає право на постійне місце проживання за кордоном. Але будьте уважні, якщо ви живете за кордоном де-факто, але де юре не оформляли офіційний виїзд і не знялися з обліку у військкоматі, то вам буде заборонено залишати територію України. Однією з найпоширеніших помилок є попереднє оформлення дозволу на виїзд без консультацій з профільними фахівцями. Тому не варто ризикувати. Якщо в тебе така сама проблема або інше юридичне питання, то переходь до нас за посиланням у шапці профілю.